У рятувальників цікаво всім – і зовсім маленьким, і вже дорослим, і таким, які, здається, вже все знають. Тож 20 лютого, щоб познайомитися ближче з героїчною професією, завітали першокурсники Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Перед початком заходу рятувальники ознайомили студентів з сучасним оснащенням та технікою, яке використовують для ліквідації різних надзвичайних ситуацій. Спростували міфи про те, що пожежний автомобіль може приїхати без води. Відповіли на всі запитання та ознайомили з історією становлення пожежно-рятувальної служби на Прикарпатті. А після чого перейшли до практичної частини безпосередньо у класі безпеки. Тут студенти змогли повторити всі правила безпеки, наочно побачити на спеціальній експозиції, що може статися, коли залишити без нагляду електрообігрівач, а також пригадали, як правильно користуватися вогнегасником та які типи вогнегасників бувають. Також рятувальники розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та як правильно підготуватися до походів у гори. Цікавим для студентів став тренінг з домедичної допомоги, на якому рятувальники навчили на спеціальних манекенах, як проводити серцево-легеневу реанімацію та як зупинити кровотечу за допомогою турнікету. Рятувальники постаралися по максимуму донести до студентів всі необхідні знання та навички, які допоможуть їм у майбутньому.